Тихіше, панове, я записую. Перефразували в Національному антикорупційному бюро фразу е, одного кіногероя Шуріка з знаменитого кінофільму. Вітаю! Ми з вами бачимося на Телеграм і Ютуб каналі Офіс Українця як джерело влади і платники податків, а також ми бачимося на TikTok сторінці TikTok Talker. І сьогодні ми будемо балакати про висновки, які ми маємо зробити щодо нашумівших подій, щодо причин, і як вони пов'язані із міжнародними відносинами, і чому так сталося. Так, дійсно, <clears throat> після того, як дізнались, що когось і щось серйозне з вищої, з вищого ешелону влади записує НАБУ, Єрмак відрікся іншого Єрмака, сказав, не брат він мені, а однофамілець, і на нього вже є, ним займаються кримінальні правоохоронні органи, що от за ці, за ці торговці посадами, що були в Офісі президента, от, от таке так сказав, несподівано, ніхто тої теми давно не піднімав, і так несподівано <laughs> пан Єрмак сказав, що відрікається від іншого Єрмака, не родич він йому. Після того в вищих щаблях влади України зрозуміли, що ситуація непроста, що дійсно щось десь когось і на високих посадах і за великі гроші Національне антикорупційне бюро записує. <clears throat> І записує так нехило. Тому пішла вказівка. Вказівка пішла і поліції, яка проводила, я так розумію, різні оперативні заходи, спостереження разом з С Б У за працівниками НАБУ. І, очевидно, були і прослуховування, і, очевидно, були зняття, як вони це люблять робити, кореспонденції. Вони це часто роблять з правозахисниками і журналістами, в чому ви можете переконатися на будь-якому судовому засіданні в нас. І от маєте результат, натравили всіх. Д Б Р почало займатися з НАЗК, а чому ці набушники там, як вони так посміли, що в них там е, з деклараціями. Поліція і зовнішнє стеження, я думаю, там все було підключене, весь апарат, весь ресурс. Судді і прокурори, вони почали ходити на обшуки. От.
Почали обшукувати хаотично, без рішень суду, працівників антикорупційного бюро, і це все відбувалося на протязі майже шести місяців, півроку це нам коштувало їхні шалені зарплати, боротьби з тими, хто бореться з корупцією. На обшуці прокурор, щоб розуміти, він буває дуже рідко, бо тому що це має бути слідча дія якась ого якої важності, коли туди приходить прокурор. Але це не так страшно, як смішно, коли проводять обшуки українські прокурори, бо вони, коли розказували за методику обшуку і навчали, як проводити обшук, вони стояли в черзі МСЕКу, щоб собі виготовити пенсійні посвідчення, от, і щоб <laughs> вже мати певні пільги. Їх обшуки не цікаві. Тому, якщо обшук очолює прокурор, це дуже-дуже важко провести нормальний обшук. Мало того, задача від влади діючої, від вищих щаблів, сказали шукати не знаєм де, не знаєм що і не знаєм в кого. І без ухвали суду. Тобто шукайте, але ми не знаємо де що. Тому е, з тими всіма піврічними стараннями нашукали на одного е, детектива НАБУ, ну, всіх, якого потім взяли під варту е, щодо торгівлею коноплі. Але тут є один нюанс. Я нікого не оправдовую, але я можу вас запевнити, що конопля на папері не росте. Вона має бути не в договорі, а вона має бути на експертизі. Це є раз. І друге, що вона має бути якогось призначення технічного, харчового, лікарняного, наркотичного. От. Тому для того, щоб щось зараз говорити по цій справі, по якій детектив НАБУ зараз знаходиться в СІЗО, це як мінімум дуже дивно. От. <clears throat> Ну, результату не було. А щоб ви розуміли, займалися цією прослушкою, судячи з аналізу, це один або два відділи, відділи НАБУ, це до двадцяти чоловік. Для того, щоб розуміти, що відбувалося, це я вам зараз цифри зачитаю. Якщо десь двадцять набушників за це знали, більше не знав, за ці прослуховування, то в нас поліції ого, сто сорок одна тисяча, прокурорів п'ятнадцять тисяч, набушників сорок одна тисяча, ДБРівців тисяча шістсот.
І вони всі не впильнували, не прослідкували за тою інформацією. І дійсно, бебехнуло, то бебехнуло, аж шапки позносило, особливо в Європі. Тому що реакція Європи, яка постійно там стурбована, занепокоєна, стурбована, занепокоєна. А тут реакція серйозна. Почалися серйозні питання ставити. От дебати почалися, наприклад, в італійському парламенті, чи варто фінансувати українську армію, українську оборону. Почалися дебати в, з, там, замінити на албанську чи на яку армію в Словенії. Це є дуже негативно для нас. І це є реакція Європи. Але чому така реакція Європи? Тому що Європа добре знає, не можна в американців красти американських грошей. Не можна, і це ще з часів Лазаренка ясно і все. Ну, наші додумались. Мало того, заляпало і так всіх. Заляпало і Офіс президента разом з президентом, тому що фрази прем'єр-міністра, що президент не знав, кого призначає міністрами, в нього що в поданні на прем'єр-міністра писало особа один чи міністр, але без прізвища. І чим займалося тоді Ес Бе У, раз вони не, не знають, кого, вони, кого їхній президент подає головнокомандуючий на посади міністра. Уряд заляпало, там в них міністри, заступники і Бог зна що там. Ну, воно того і очікувано, коли наша прем'єр-міністр каже, що вона за п'ять днів поборола корупцію, а потім вона, очевидно, що забула подзвонити в НАБУ і сказала: хлопці, та я вже поборола, та вже не треба, правильно? Але не є. І Верховну Раду разом з депутатами, які голосували за тих міністрів, і тепер будуть голосувати за їх відставку, там пройшло мало часу, теж заляпало. І заляпало дуже сильно. Заляпало прокурорів, які себе проявили. Заляпало суддів, які викривачів беруть під варту. Жодна цивілізована держава викривача в корупції, особливо детектива НАБУ, під варту брати не буде. Але в Україні це стандартна практика. В Україні цим займається від Сколівського районного суду і аж до Печерського, навіть до антикорупційного суду, що вони готові взяти викривача, той, хто їм здав корупціонера, під варту. От, щоб розуміти, чому таке є. Щодо Де Бе Ер, якщо їхню діяльність вони, ну, крім погроз, вони нічого не змогли знайти на детективів НАБУ. Я думаю, що детективи НАБУ ще на них зможуть щось знайти. Тепер як себе вела, вела наша та знаменита спецслужба, нереформована, Служба безпеки України. Служба, яка, як то кажуть, чуть не з тридцять дев'ятого року контролює всю територію, знає всіх і все. Служба, де частина дійсно людей, які є патріотично налаштовані, захищають Україну, а інша частина, там ще спір пішов, крім того, чи п'ятнадцять відсотків було відкату, чи тридцять відсотків.
Служба, яка розвішує ярлики правозахисникам і журналістам, що вони є там агенти Кремля чи рука Кремля. Служба, яка коли ловить е, агента Ф С Б, а він бомж, виглядає як бомж. Якщо подивитися, як живуть агенти Ф С Б в Росії, ну вони точно не виглядають як бомж з вокзалу. А це все робиться для статистики. Служба, яка замість доказів мені до суду приводить журналістів, бо те, що є в матеріалах справи, перексерене, перелите з пустого в порожнє. Жодного фактажу, тільки цитування законодавства. І жодного фактажу нема. І скільки справ зараз в них є. Оце Служба безпеки, оце їхній результат. І якщо там буде згода ще клієнтів, ми їхній результат більше розкажемо. Який дійсно є результат, де подівались слідчі за кордон і решту. От, тобто цілу армію СБУшників, поліцаїв, двадцять детективів НАБУ, яких навчили американці, яких, очевидно, що вчила якась американська спецслужба, вони взули на їхній же території і викрили в корупції їхнє начальство, керівництво вище. І ще буде продовження, тому що ми побачили дрібні суми і квіточки. А ми маємо зараз робити з цього висновки. Правильно, для того йде розмова. Щоб зробити висновки, в мене, наприклад, є висновки такі, що корупція і оцей е, олігархічно зомбоящик телемарафон, чи це був телемарафон, чи це були звичайні тоді новини, вони ціле існування нашої держави України, вони нам приносять невдачі. Будь-де. Питання вступу в НАТО, питання вступу в Є С, питання будування економіки, питання формування чи нормального забезпечення діяльності Збройних сил. В будь-якому питанні ці псевдожурналісти олігархічні, вони нам, які привикли жити за чужий і робити те, що вказують, вони приносять нам біду. Друге, те, що пропонували, і те, що пропонували ще до створення Національного антикорупційного бюро американці і європейці, треба реформовувати Службу безпеки України. Так не може бути, що вони замість аргументації приносять матеріали справи, де одне з другого переписано, ніякої конкретики, але тільки те, що то Служба безпеки України, тому людина має сидіти в СІЗО. І дійшло до того, що в СІЗО закрили детектива НАБУ. То не може так бути, вони мають працювати хоча б як американське Ф Б Р. Якщо не вірите, подивіться, що зробили двадцять хлопців, як то максимально, що їх могло бути, з антикорупційного бюро України. Далі, третій висновок. Ніколи, ніколи не можна красти американські гроші.
Ви бачите, як було з Лазаренком, ви бачите, як зараз буде з тими, хто крав і хто знав. І те, що хтось втече в Ізраїль, і там буде, це не спасає, тому що доступ до тих рахунків міжнародних завжди буде. І четвертий мій висновок, що, на жаль, в даній ситуації нам, крім НАБУ, нам ще треба американські судді, тому що з нашими судами ми не доб'ємося нічого. Ми бачимо, що люди повиходили під заставу двадцять п'ять-дванадцять мільйонів, ті люди, які могли надати інформацію більше, які могли розколотись, скажімо так, ті корабельні сосни, такі їхні, вони повиходили за копійки і прикрили їх наші українські судді за наші з вами гроші і тих, хто вкрав у нас американську допомогу. Тому це є мій виклад фактів, це є буквально причинно-наслідковий зв'язок. Ви лише робіть висновки, можливо, будуть якісь ще пропозиції чи коментарі. А так, хай вас береже Бог, до нових зустрічей.